Так, зараз вдягнулася, дуже-дуже холодно на вулиці, вночі випав знов сніг, я накривала свої квіточки і все одно хочу подихати, трошечки вдягнулася, розкажу вам про такий момент, як е, теж зустрічаю його серед підприємців, які кажуть, а ми шукаємо маркетологів, ось вони десь там подали заявку, що вони маркетологи, а ми йдемо на їхні сторінки, ну, наприклад, там шукають маркетолога, який буде додатково вести ще соціальні мережі, і ми, типу, заходимо в соціальні мережі, знаходимо цю людину, і щось у неї там дивне. <laughs> Її сторінка не виглядає як сторінка людини, яка може це робити для нас. І я тут маю два отаких маленьких мікроуточнення, що перше, якщо людина не вказала своє портфоліо, то ви не можете використовувати особисту сторінку цієї людини, яку ви знайшли самостійно, як якесь підтвердження. Взагалі в правових державах це називається збір персональної інформації без згоди. Тобто цього, в принципі, робити не можна. Ну окей, в Україні у нас ці всі рамки розмиті, ми звикли там перевіряти, по всім базам пробивати, <laughs> кожен веде своє розслідування е- і не хоче просто спілкуватися, домовлятися про співпрацю, а хоче підстрахуватися, тому що майже в кожного є якийсь негативний досвід. Але знаєте, що якщо людина це не вказувала як портфоліо, то воно не є портфоліо, тобто воно не може щось показувати вам і щось вас у чомусь переконувати. І давайте другий аспект ще таки розглянемо, з іншої ніші візьмемо приклад, що ви, ну давайте шеф-повар в якійсь ресторації дуже крутій. І ви, ну, знаєте точно, як готувати вишукані страви, як їх гарно подавати, гарно при цьому виглядати, але вдома ж ви <laughs> не щодня це застосовуєте. Вам не потрібно кожен день накривати вдома так столи, або навіть для всіх своїх гостей, для того, щоб доказувати, що ви це можете. <laughs> Треба розділяти професійну, професійну діяльність від особистого життя. Так само швачка, яка шиє якісь там костюми, вона ж не має обов'язково ходити в таких костюмах, розумієте? Це вже перенесення, і можна поглиблюватись в цю тему, але просто приміряйте з іншої сфери цей досвід. Для чого маркетологу, який працює на гарній роботі, гарно заробляє, стільки ж само зусиль витрачати на просування свого профілю, просто щоб когось переконати, для чого це робити?